Зараз є такі відомі, як Громадське телебачення і УТ-1 з Майклом Щуром. Вони нібито орієнтовані на споживачів. Чи ви погоджуєтесь з цією думкою, чи вони також так само, як всі інші телеканали, не орієнтовані?
Щодо громадського телебачення, я вважаю, що це блискучий експеримент. Блискучий експеримент. Я вважаю, що вони дуже відповідально ставляться до того, що вони хочуть робити. Про що свідчить те, що там нещодавно відбулися зміни в редакційному складі. У них були внутрішні дискусії, у них були скандальні випадки, вони помиляються, але вони шукають, і я думаю, вони в цілому дуже добре працюють. От, ну, трошки їм телевізійності бракує, так, тому що іноді це радіо в телеефірі, але вони працюють, я за ними бачу велике-велике майбутнє. Майкл Щур неперевершений для мене зразок українського, справжнього українського гумору. І тонкого, і в'їдливого, і такого, який і безстрашного, і самоіронійного. Ну, я, крім того, знаю Майкла Щура не як Майкла Щура. Це дуже-дуже гарна, дуже дотепна і насправді порядна людина. Ну, от. Ну, треба дивитися, треба, от, чи вони становлять собою потужну альтернативу, досі ні, звичайно. Вони володіють малесеньким-малесеньким фрагментом аудиторії, <coughs> як, власне, і громадське радіо, на якому я працюю. Але перспектива є. Тут питання в тому, щоб їх не задавило суспільне мовлення, яке організується, і щоб вони от в гонитві за збільшенням аудиторії не відступили від тих принципів, до яких вони болісно отак дійшли. Ну, знаючи багатьох з них особисто і бачачи, як вони працюють, я думаю, що вони спокусу витримають. Ще.
Чи пропонували вони вам от разом співпрацювати якось? Чи з
Мені особисто чи кому?
громадським телебаченням, так?
З громадському? Справа в тому, що я повторюю, я працюю на громадському радіо. На мою думку, це найуспішніший проект в українській галузі масової інформації телебачення. Ми є структурами дружніми, паралельними великою мірою, і зараз ми ведемо мову про те, щоб співпрацювати як громадське телебачення з громадським радіо. От, особливо
Угу.
не тільки самостійні, достатньо професійні, щоб у них не було потреби в мені як в індивідуумі. А от потреба в нас, як в громадському радіо, у них є. Я думаю, що незабаром ці проекти втіляться в життя.
Скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, скорочення от саме телевізійних каналів, це буде відбуватися поступово, чи це буде якийсь такий процес, я маю на увазі, от, умовно кажучи, з тим, що поборять олігархат, і вони зникнуть ці телеканали, чи це буде якийсь процес пов'язаний з якимись іншими тенденціями?
На жаль, це відбуватиметься поступово. І не тому, що поборють олігархат, а тому, що олігархи теж вміють все ж таки аналізувати ситуацію, і колись то вони мають усвідомити, що вони фактично кидають гроші на вітер, а про гроші вони дбають. Зрештою, ви знаєте, що наскільки олігарх може збіднішати, то десятеро найпотужніших за останній рік збіднішали. Вони почали рахувати гроші, за моїми спостереженнями, ретельніше. Ну, от. Я би насправді волів це зробити одномоментно, і механізм для цього, в принципі, є. А з використанням, скажімо, антимонопольного комітету, незалежного аудиту і так далі. Тому що, якщо ми визнаємо, що це складова економіки, чи має бути складовою економіки, а українські телеканали не приносять прибутку, як має бути з комерційним підприємством, значить, аудит виявляє, от певний час немає прибутку. Це пряма шкода насправді економіці. І офіційній, я не кажу вже про те, скільки грошей там крутиться в тіньовому обігу. Ну, тому, я думаю, механізм, організований державою, можливий, але малоймовірний. От, бо ті, хто стоїть на чолі держави, особливо Петро Олексійович Порошенко, за всієї поваги, він теж зараз є медіамагнатом і сам каже, я, мовляв, розглядаю п'ятий канал не як бізнес, а як медіаресурс. В той час, як в журналістській спільноті, ну і там серед громадських активістів, все ж таки переважає думка, що потрібно розглядати телеканали, в першу чергу, і радіостанції, як бізнес, а не як медіаресурс на захист своїх інтересів. Від чого виходить? Людина, яка для багатьох з нас, ну, я не маю на увазі там тих, хто в цій аудиторії, але ж голосували за нього, правда? І для багатьох він є або був якимось певним уособленням тих ідеалів або цілей і так далі. А вона стоїть на інших позиціях. Тому я думаю, що це все буде поступово. Чи поборять олігархат, це вже запитання навіть не до мене, а до всіх нас.
Ні, я мав на увазі,
Та я розумію.
Ну, добре.
Так, будь
Ще маю одне питання. Десь в 2010 році був такий тренд, дуже з'являлось багато бізнес-каналів, таких як UBR і так далі. Але вони ніби ніякі політичні партії не просувають. І якісного продукту там також я не помітив. Може, ви знаєте, з чим пов'язаний був цей тренд?
Ну, справа в тому, що на той час можливості для відкриття нових повнопрограмних каналів вже фактично вичерпалися. Вже були, значить, група Пінчука, ICTV, СТБ новий, 1+1, Інтер, Україна вже втвердилася на ринку. Та? Ну і ілюзія та, ми будемо говорити з бізнесменами в основному, та, тому що говорити з середньою публікою, у якої немає грошей, немає сенсу. Ми будемо говорити з бізнесменами, вони будуть давати продукцію, рекламну продукцію і замовні матеріали для таких самих багатих людей, як вони, ми на цьому заробимо. Насправді, або воно не вдалося, або частково ці канали переформатувалися на інформаційні телеканали. От той же UBR, на ньому набагато зросла частка, ну, таких звичайних новин і деякі інші. Тому, я думаю, час від часу от у нас виникає, та, то там бізнес-канали пішли, автомобільні канали пішли, потім там квазі-жіночі канали пішли. Наш телеканал ICTV одного разу, там десь років 3-4 тому, здається, раптом згадав, що позиціонували себе як чоловічий телеканал, а ну ж запустимо кілька програм суто для чоловіків. І які це були програми? Ви їх бачили? Ні? О, тоді мені не так соромно, що ви їх не бачили. Тому що в уявленні деяких з наших маркетологів чоловіча програма, чи радше програма для чоловіків, це та, в якій майже оголені дівчата миють машину, в якій сидить переможець конкурсу і, значить, вибалушує на них очі. На жаль, таке відбувається. Час від часу. Так. Ще, так. Ви потім.
Мене от цікавить, як ви бачите майбутнє українського телебачення порівняно з інтернетом? От я студент, і я не дивлюсь телевізор, дивлюсь тільки тоді, коли приїжджаю додому до батьків. А я майже всю інформацію черпаю з інтернету. Тобто я майже все дивлюсь в Ютубі або так в інших соціальних мережах.
Ключове слово, дивлюсь.
А як ви бачите українське телебачення?
Кіно, кінофільм. Від того, чи він показаний в кінотеатрі, чи показаний в інтернеті, чи показаний на телебаченні, не припиняє бути кінофільмом. Телебачення від того, що його сюжети ставлять на YouTube, не припиняє бути телебаченням. Книга, навіть від того, що її заганяють в електронний читач, не припиняє бути книгою. От і все.
Інтернет не вб'є, на мою думку, ані радіо, ані телебачення, він просто за вмілого користування, перш за все тих, хто творить радіо і телебачення, розширює наші можливості. От. І коли мені кажуть, ну, інший аспект, це те, що іноді люди кажуть, та, я не дивлюся телебачення. Я чому запитував, чи ви дивитесь телебачення? Тому що це реальна проблема для нас, як для телевізійників. Багато-багато людей, от, але знов-таки, я дивлюсь тільки коли приїжджаю до батьків, все ж таки дивитись. І жодна людина, яка бодай там одну годину на тиждень в сумі подивилася телебачення, не є втраченою душею. Так? Так от, ми лінуємося іноді, і ми жахаємося і сахаємося. І дехто з глядачів каже, або з колишніх, або з потенційних, я не можу знести всю цю чорнуху і жовтуху на телебаченні, я йду в інтернет, він забезпечує мені свободу вибору і так далі, і так далі. Це велика ілюзія, і це насправді слабка позиція, тому що ми йдемо в інтернет, тому що ми не навчилися давати раду якимось там, в даному разі, лише 20 телевізійним каналам. Ми опиняємося в інтернеті, ми даємо пошук там в Гуглі або в якійсь іншій системі. І найперше, ви теж є, ну, імовірність, що ви отримаєте якусь чорнуху або жовтуху на той пошук, який ви даєте. Телебачення на замовлення, television on demand, телебачення за вимогою давно існує, уже і в Україні воно існує. Ну і це знов-таки питання медіаграмотності. Я не засуджую зовсім тих людей, які йдуть туди. А вони вибирають собі от такий шлях. Але колись Оксана Забужко на поважному зібранні виголосила таку дуже гнівну промову проти телебачення. От там те, там те, і одна з тез. Я вмикаю ящик і не можу там знайти нічого, що, значить, я б могла дивитися. Закінчилося це закликом «Вимкніть телевізор». Я заходжу до книгарні і не можу знайти там книжку, яка б мені була до вподоби. Навіть на тій поличці, де стоять книжки шанованої письменниці. То що, зачиніть книгарню? Або повикидайте книжки? Ні. Дивіться, слухайте, думайте. Прошу.